Це дикий Полтава, Ворскла.
Це тисяча гривень кілограм, а сорок штук на кілограм, да?
Да, сорок штук. Да, да. Ворскла, Полтава. От двух килограмм, от двух килограмм по девятьсот.
Ага.
Вот, вот.
Чули, да? Тисяча гривень кілограм. сорок штук йде на кілограм.
Домашні яйця, калинка, медок.
Так, якщо береш більше, то дев'ятсот гривень за кілограм. Такі справи, друзі, такі ціни в Києві. Хто любить у цих раків, пишіть, це дорого чи ні, бо я їх не, не люблю. Я не купую. А по чому бачив ці огірочки?
сто пятьдесят. И пончик.
І пончик. <laughs> Дякую. Бачите, які з гумором люди.